Про те, що будуть у нас тут миротворці. Макрон каже, що неможливо забрати заморожені російські активи, це суперечить міжнародному праву. Також він каже, що ми готові надати Україні гарантії безпеки і каже, що ми маємо відігравати свою роль в рамках гарантій безпеки. Президент Франції Еммануель Макрон на прес-конференції з американським лідером Трампом все-таки каже. Також говорить про те, що Україна повинна приєднатися до переговорів про припинення війни. І каже, що Франція і Велика Британія підготували план щодо гарантій безпеки для України, який може дійти до відправки військових. Вони не обов'язково розташовуватимуться на лінії фронту, а будуть присутніми як гарантія. Ну, друзі, ми з вами, в принципі, відповіли на те питання, яке ставили, що цей миротворчий контингент з зброєю в руках – це, по суті, просто фіксери ситуації. <laughs> Вони не обов'язково розташовуватимуться на лінії фронту, а будуть присутніми як гарантія. Ну, знаєте, ну, звучить це феноменально. Тобто ми даємо вам військових, які будуть далеко-далеко за лінією фронту, але будуть гарантією. Будуть гарантією що? Що вони не наблизяться до лінії фронту? Ми щось не дуже розуміємо таку риторику. Про яку гарантію йде мова? Адже, ну, повинні ж вони, напевно, бути на лінії розмежування, де можуть відбутися якісь провокації, і чи не суть цього миротворчого контингенту в тому, щоб зупинити або попередити, або бути стримуючим фактором цих провокацій? Питань у нас дійсно з вами дуже-дуже багато. І, як завжди, ми їх собі назадавали. І давайте тепер спробуємо відповідати за допомогою нашого експерта Володимира Фесенко, який з нами на зв'язку, політолог. Пане Володимире, бажаю здоров'я.
Вітаю вас. Доброго вечора.
Добрий вечір. Давайте спробуємо виокремити, можливо, найважливіші з-поміж найрадикальніших і найрезонансніших заяв, які сьогодні пролунали. Що саме ви для себе виокремили з усього інформаційного потоку, те, що дійсно для нас е, має якусь практичну цінність, бо заяв було дуже багато, і українці плутаються, не розуміють, е, в якому векторі розвиваються події.
Ну, давайте дійсно не е, е, плутатись, не кидатися в крайнощі. Е, що найбільш важливо і принципово за сьогоднішній день? Ну, ще день не закінчився, і враховуючи те, що у нас останнім часом, ну, як мінімум за останній тиждень, <laughs> багато новин з'являється е, наприкінці дня, ну, оскільки у нас день закінчується, а в США тільки починається е, активний, скажімо так, робочий день.
Так.
Тому от у нас ввечері багато заяв з'являється з боку Трампа, як правило. Але тим не менш, те, що зараз відбувається, от сьогодні третя річниця війни, роковини, да, як ми часто це називаємо, і в цьому є свій такий сумний сенс, на жаль.
Е, да, війна продовжується, війна не закінчилась. Хоча зараз от якраз на переламі третій, четвертий рік війни вже є якась перспектива, поки така уявна дуже перспектива мирних переговорів, і ця тема зараз активно обговорюється вперше за останні два з половиною роки війни. І це реальність, нова реальність, те, чого не було раніше. Інша річ, на яких умовах будуть мирні переговори, до чого вони призведуть, до сталого миру чи до е, е, такої ситуації хиткої, коли може бути припинення вогню, але тим не менш е, це не гарантує нам тривалого миру. Хоча, скажу відверто від себе, з таким сусідом, який воює зараз проти нас, е, і який залишиться поруч з нами, ми завжди будемо мати загрозу. Який би формат мирного договору не був. Неважливо, це угода про припинення вогню чи якийсь там е, мирний договір, в який я мало вірю, враховуючи принципові розбіжності між нами і Росією. Але, тим не менш, загроза завжди буде. І для того, щоб не було загрози нової війни, ми маємо бути готові дати відсіч. І якщо Росія буде розуміти, що ми дамо відсіч і нас будуть підтримувати, як і підтримували ці три роки, тоді е, ризиків нової війни буде менше. Хоча абсолютно гарантії безпеки, теж скажу від себе, неофіційно, <laughs> такі гарантії безпеки абсолютно, їх просто немає в природі, скажу відверто, щоб у нас не було зайвих ілюзій. Щодо сьогоднішніх новин, на мій погляд, дуже важливо те, що відбувся сьогоднішній саміт в Києві. Приїхало керівництво Європейського Союзу, приїхало багато європейських лідерів і не тільки європейських. Був прем'єр Канади Трюдо, був лідер онлайн режимі, прем'єр Японії. Більшість, абсолютна більшість партнерів України зараз виразили, висловили підтримку України. І не тільки на словах. Були заявлені конкретні під, пакети допомоги, десь воєнні, десь економічні, десь гуманітарні. Але допомога Україні продовжується. І це важливо. Пліч-опліч з нами наші партнери, вони продовжують нас підтримувати. Є проблема з Сполученими Штатами. Ми про це вчора чули, коли була велика прес-конференція президента Зеленського. Ідуть складні переговори по так званій ресурсній угоді. Сьогодні з'явилися, в принципі, новини, поки що попередні. Я поки не робив остаточних висновків, але, в принципі, новини скоріше позитивні, хоча знов-таки дочекаємось, що буде далі, <laughs> враховуючи все, що було раніше, що процес може розвиватися скажімо так, іноді в різних напрямах. Але тим не менш, і наш віце-прем'єр Стефанішина сказала, що є позитивні ознаки, ми можемо вийти на фінальну взаємоприйнятну угоду по ресурсах. Це вже добра новина, подивимось, що буде на виході, що буде в фіналі. Чи буде підписання цієї угоди, а йдеться, знов-таки по сьогоднішній інформації, що це може відбутися в Вашингтоні, і це може зняти напругу в стосунках між США і Україною, яка виникла останнім часом. Тут важливо інше, щоб ця угода була дійсно прийнятна для України, і щоб ми знали зміст цієї угоди. От це важливо. Те, що відбулося сьогодні на онлайн-саміті Великої Сімки розмова, конструктивна розмова, за словами нашого президента, між Зеленським і Трампом, це теж позитивна новина. Це теж важливо з точки зору зняття цієї конфліктної напруги, яка виникла протягом минулого тижня і створила, ну, по суті, кризу в наших двосторонніх стосунках. А для нас це виклик, це потенційний ризик, тому що йдеться про країну, яка була нашим головним стратегічним партнером. Скажу відверто, знов-таки, від себе, ми не знаємо, чи залишиться США таким же партнером для нас надалі. Враховуючи резолюцію, яку США просунули в ООН, враховуючи їх риторику по мирних переговорах, враховуючи цю історію з ресурсною угодою, коли на нас відверто тиснули, жорстко і не по-партнерськи тиснули. Є сумніви великі, що США будуть нашим надійним партнером і надалі. І уж точно, на мою особисту думку, США не будуть нашим, далі не будуть нашим головним стратегічним партнером. В ролі такого партнера, судячи по сьогоднішніх подіях, надалі для нас буде Європейський Союз і в цілому європейські країни, які нас підтримують. Ну, за деякими виключеннями, такими як Угорщина, Словаччина. І то, я думаю, що по Словаччині, <laughs> а може і по Угорщині, це тимчасово. Але тим не менш, важливо, що Європа як колективний суб'єкт зберігається нашим надійним партнером. США питання залишаються. Але те, що є шанси зняти напругу і зберегти хоча б частково партнерські відносини, можливо, не такі надійні, як раніше, але все ж таки зберегти. Зберегти можливість отримати американську зброю. Навряд безплатно. При Трампі цього вже не буде. І це, це нам також треба розуміти. Скоріше за все, ми будемо цю зброю купувати або отримувати в борг, або наші європейські партнери будуть купувати її для нас. Подивимось, як це вдасться далі. Але важливо зберегти це. Старлінки, супутникову підтримку і так далі. Врешті-решт є проблема мирних переговорів, де теж доведеться боротися за наші інтереси, от як і по ресурсній угоді, за те, щоб не було домовленості поза нашою спиною без нас. І президент Зеленський вчора чітко принципово зазначив, ми не приймемо якихось домовленостей, які вони будуть, якщо вони будуть без України. З нами треба буде домовлятися. Так що зараз, крім реального військового фронту, у нас є ще й дипломатичний фронт. На превеликий жаль, цей фронт, зокрема, із Сполученими Штатами. Там теж доведеться боротися. І це вже відбувається. Нічого страшного в цьому немає. Да. Головне, що, головне, що у нас є підтримка наших партнерів, які теж розуміють ризики для себе і виклики. Ми можемо, да, при всіх там американських горках при Трампі, але можемо все ж таки просувати наші інтереси, відстоювати наші інтереси в стосунках з США. Ситуація помінялася, да, вона вже не буде такою, як раніше, але тим не менш, тим не менш, ми продовжуємо нашу боротьбу. Просто от в порівнянні, як в двадцять другому році, в перші дні війни, в перші тижні війни, багато хто не вірив в нас, багато хто вважав, що ну, ми програємо війну і були готові навіть здати нас, скажу відверто.
Угу.
Але цього не відбулося, тому що ми продемонстрували здатність захищати себе. Зараз, я думаю, наші позиції більш міцні, тому що ми не самі. Ми самі будемо боротися за свої інтереси, і разом з нами є наші партнери, які розуміють, що зараз підтримка України – це боротьба і за безпеку Європи. Так що е, я в цьому сенсі більш оптимістичний, незважаючи на ті проблеми, які у нас виникли останнім часом.